Нема підстав сподіватися на підписання якогось мирного договору між Росією та Україною. Хоча б з тієї простої причини, що Росія не оголошувала офіційно Україні війну. Вона буде педалювати те, що ми здійснювали спеціальну військову операцію, і нема підстав про це говорити.
С В О.
Це раз. Друге. Призупинення бойових дій без покарання агресора – це тільки пауза. Коли ви ставите на паузу перегляд чогось, то ви, як правило, до цього повертаєте. І Росія на сьогоднішній момент в її логіці, в її збільшених витратах на е, оборонно-промисловий комплекс, в її збільшених витратах на пропаганду, вона, очевидно, націлена на наступний удар. І Патрушев, на мою думку, інформаційно він дає чорну мітку балтійським країнам, бо ці країни мають політичний істеблішмент, налаштований антиросійський, незалежно від їхніх політичних переконань.
Але чи не здається вам, що чорну мітку він дає і Сполученим Штатам, говорячи сьогодні, в день, коли е, ми чекаємо інформації, чи буде перемир'я чи ні, він каже, а я ще можу і так, а я ще можу і Балтію.
Це ж логіка, це, це логіка, логіка петербурзької шпани. Нічого в цьому дивного немає. І Патрушев, і Путін вихідці з города на Неві, і, відповідно, вони діють у звичний для них спосіб.